Слава Україні, друзі!
Героям слава!
З вами їжа файне місто, я Юрій Шкільняк.
То є Андрій Турко.
І у нас сьогодні бургери. Чому бургери? Як ми їх будемо оглядати, ті бургери?
Ми вирішили взяти декілька закладів, взяти в них найдешевші бургери, найменші бургери і найцікавіші або найдорожчі бургери.
Найменші, та. О, і знаєте що? Правда, там дуже цікаві пропозиції. Ми навіть не очікували, що буде сьогодні. Це правда буде дуже цікаво, тому ми заслуговуємо на репост цього відео. Звісно, лайки і коментарі. Почнемо ми з Полонії.
В подарунок до кожного бургера в закладі або на доставку дають на вибір або колу, або нуль п'ять пива лагер Полонія.
Кола менша, пиво більше. Ну, за пиво, звісно.
Пиво нуль п'ять, кола нуль три. Давай подивимося, що нам дали. Нам дали
Значить, є так. А кола? Окей.
коло, нам дали коло, нам дали
Коло. Нам дали пиво? Ага.
узвар.
Це узвар? Ні, це лагер, це лагер.
А, лагер, лагер.
О!
Микулинецький лагер, дивись. Ну, нарешті.
Микулинецький лагер. Ну, Микулинецький, дякую, завжди в плюсі.
Так, ну що ж, відкриваємо. Що ж тут в нас таке?
Отож, давайте глянемо, що в нас є. У нас є найпростіший бургер, це є ципа. Ну, він так відносно найпростіший, але нам найцікавіше спробувати бургер spicy, тому що вони декларують цей бургер як найгостріший бургер, який тільки був в Тернополі, тому що там є один мільйон сковелів.
Боже, хто не знає, що таке сковелі?
Що таке сковелі, то читайте на екрані.
Поїхали. Це бургер spicy. Ми його відкриваємо.
Де є spicy. Дивіться, є у нас два бургера spicy, нормальний, самий звичайний, який всім пропонується. Є бургер далі з соусом Тринідад, це сто п'ятдесят тисяч сковелів. Далі є бургер spicy соус Тринідад на сто п'ятдесят тисяч сковелів два рази. І є найбільший, найбільша кількість сковелів, це є мільйон сковелів, це є соус Mad Dog. п'ять міліграм, це буде для мене. Сьогодні спробую найгостріший бургер, який тільки був в Тернополі.
Угу. Це в нас два spicy. Це в нас картопелька фрі. Подивіться, яка цікава подача.
Угу. Отож, бургер ципа, бургер spicy, кола в бонус, пиво в бонус, супер.
Просто покажемо ципу. Це найдешевший бургер.
Це найдешевший бургер. Давай з нього почнемо, до речі.
Давай тако, найдешевший бургер виглядає ось так.
Ось так. Молодці. Бачиш, не, не шкодують. Тобто, навіть якщо ви прийшли, хочете найдешевший бургер, все одно це буде так красиво, як мінімум. Бургер ципа триста п'ятдесят сто п'ятдесят грам. Бургер з соковитим курячим філе, бекон, цибулевий джем, сирний соус, помідор, листя салату, куряче яйце, подається з картоплею фрі і сирним соусом. Ось такий він на розрізі, до речі, дуже достойна котлетка. Як, як на міні.
Мені що подобається? Мені що подобається, тут є яйце. Я дуже люблю яйця.
Угу.
В бургері. М.
Mm.
Класний соус.
Угу.
До речі, класний соус.
І дуже багато м'яса. Але дивіться, що у нас перед нами. Це те, чому ми взяли сьогодні Полонію. Найгостріший бургер в Тернополі. Зараз там. Мільйон сковелів. Ти спробуєш його потім?
<laughs> Не знаю, я жити хочу.
Давай спробуємо так. Давай спробуємо. Я жити хочу, я люблю.
Я люблю
Спробуємо спершу той лайтовий, який пропонують всім, а потім спробуємо для екстремалів, який ви ніколи більше не будете пробувати після нашої програми. Або навпаки. Бургер spicy, майже пів кілограма чистого задоволення, котлета із яловичини, бекон, карамелізована цибуля, листя салату, помідор, шеддер, гостра сальса, подається також із картоплею фрі і соусом томатним барбекю.
бекон.
Звичайний бургер spicy, це найпростіше. Давай спробуємо просто шматочок.
Це бургер spicy звичайний.
Так. Але бачиш, от це вже що мені подобається. Яловича котлета. Ну, блін, ну яка куряча.
Не знаю, мені вже починає підпікати.
Фаля би не їв вже.
Фух.
Та ладно.
Пішли далі.
Дивись, береш Микулинецьким, хоп. Отак.
Хоп.
Ну, трошечки, трошечки воно щипає за язичок.
Ну да, я щось боявся більшого.
Чуть-чуть. М-м. Гострувати. Ми просто знаємо, що тернополяни, вони до гострого так, відносно.
Абсолютно вірно.
В більшості тернополяни максимально гостре, що пробували, це кетчуп.
Дивіться, я тернополя... <clears throat> Я тернополянин, я дуже гостро не люблю.
Це називається все для контенту. Ми ніколи не пробували настільки гострого бургера. Може, він і не гострий. Юра був в Таїланді і пробував том-ям.
Майже. Гострі речі я плакав, ридав.
Плакав від щастя.
Дивись, тут,
Мільйон сковелів. Це мільйон.
тут якось сиру більше, ні? Чи то мені так здається візуально?
Ем, ні, тобі здається, тут просто дуже гострий соус. Бургер spicy. Все те саме, тільки додається соус Mad Dog п'ять мілілітрів. Один мільйон сковелів. Полонія – це найгостріший бургер в Тернополі, один мільйон сковелів. Це багато.
Перед цим ми з'їли скільки? десять тисяч?
Там десь десята частина була від того.
Я, в мене морда горить до сих пір, просто, щоб ви розуміли, я не уявляю, як це мільйон. Подивіться, я, <laughs> я весь мокрий.
До речі, чекай.
Я зараз, якщо буду їсти мільйон, я не знаю, що з мене залишиться. Це така сауна. Ну, поки, ладно, давай поїхали вже, п'ємо нарешті, їмо.
Ми знаємо, що в Микулинцях є і непогана ферма, треба було взяти звідти молока. Ну, давай спробуємо. Слухай, давай спробуємо так нормально. Так, відкусимо по-хлопськи. Для Зе Се У. Так. Давай, Юра.
Давай, ти теж.
Давай.
Три, два,
Робимо ставку, хто виживе.
Стоп, скільки ти відкусиш, шановний?
три, два, один. Я це все закину, а ти?
Я спробую половину. Ну, давай.
Поїхали.
Слава Україні!
Героям слава. М.
Це гостро.
Нормально. Це гостріше, ніж взагалі.
Ну, ми не плачемо.
Толік, власник, сказав, що будете ревіти. Навіть Турко заплаче.
Плаче дитина поруч, яка, до якої вітром донесло, просто в них виїдає очі.
Толік точно не знав.
Непогано.
Знаєте, корінь язика перетворюється на якусь таку вогняну. Е, що робити, що робити?
Для зе ес у доїсти. Що я скажу?
Е.
Толік, один мільйон це дуже мало.
Толік, Толік, я тобі скажу, що ти не заставив нас плакати.
Давай п'ять. М-м.
Ні разу. Ми нагадуємо, кожен бургер, який ви замовляєте в Полоні на доставку або в закладі, до нього дається нуль тридцять три коли.
Або нуль п'ять пива. І не тільки Микулинецьке. Але ми за Микулинецьке.
Не заставите ви нас плакати ні завжди і ніколи.
Тому що Микулинецьке – це наші друзі.
Хм-хм-хм.
Тому підтримуйте своїх Микулинецьке. Це і правильні кльові напої. Ого! Ой-ой-ой.
Хм, пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Наступний бургер – це заклад, називається Нео Рум.
Неорум.
Ми, до речі, робили в ньому стрім.
Угу.
І ти знаєш, бургери ми навіть толком не скуштували.
А що там пише на мобургер? Тому що це одна двіжуха, так?
Тому що це мережа Мобургер, які мають також відношення до...
До бургерів. Пам'ятаєте, ми, до речі, мобургер тестували колись.
<laughs> Дивись, є мацьоньки.
Давайте почнемо з мацьонького бургера. Це найдешевший варіант на сьогодні.
Так.
О, слухай, непогана запаковочка.
Ну це дивись, це мені нагадує Макдональдс.
Молодці.
Я тобі насправді скажу, що в Макдональдсі є такі бургери, отакі от якраз прикольні маленькі бургери.
Угу. Дуже схоже.
Ми колись їх, я от не знаю, я їх колись полюбив. Але Мобургер, на відміну від Макдональдса,
Він, він працює. Макдональдс в нас відкриється через скільки?
от через тридцять днів, так.
тридцять днів.
А в Росії там є тільки вкусна і точка.
В, в москалів є правдива точка, яка називається «Умерла і дочка».
І дочка.
Відкриваємо розпаковочка. Це справді схоже на Макдональдс, такий непоганий, до речі, біфштекс із натуральної яловичини, шматочки маринованого огірка, заправлені гірчицею і кетчупом у запашній булочці із пшеничного борошна. Хай буде.
Дивіться, оцей бургер, я пам'ятаю, в дев'яностих перший раз, коли в Макдональдс зайшов в Києві, то були от саме такі бургери.
Це як класика.
Так і пахне. Класика.
Це класика. От те, що я би хотів від Макдака, якщо він відкриється, зразу піду до їжі. Я би чізбургер хотів. Це той дитячий варіант, коли дитина просить: тато, тато, йдемо на бургер, йдемо.
Так, який люблять всі діти.
Ти такий, бляха, один долар в кишені. А, давай. От долар.
От воно. Це воно. Це саме воно.
До речі, один долар тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. М?
Якраз так і коштує. Так і має коштувати. Ти пам'ятаєш, є такий рівень е, бургера в країні.
Угу.
Скільки коштує бургер в кожній країні?
Це називається індекс, індекс Бігмаку.
Індекс.
І в Україні він, до речі, і навіть до війни він був найнижчим.
Тому в Макдональдсі там.
Тобто Бігмак коштує в Україні умовно там долар двадцять. А в Швейцарії той самий Бігмак коштує чотири євро.
А тепер ми розпаковуємо бургер, який називається Бургер Драйв.
Драйв-бургер, натуральна яловичина у поєднанні з свіжими овочами і плавленим сиром ементаль.
Ой, Боже!
сімдесят п'ять гривень.
Диви, скільки тут сиру.
Скільки тут всього?
Тут всього багато, сімдесят п'ять гривень, друзі. Це, ну, реально, це заслуговує на те, щоб його замовити як мінімум раз.
Це, що я зрозумів, це достойна заміна Макдональдсу, тому що поки що він закритий. Поки ми знімаємо програму, можливо, він завтра відкриється. Але і по ціні, і по якості Мобургер дуже-дуже-дуже молодці.
Подивіться, яка начинка.
Подивіться, скільки, та, скільки м'ясила.
Подивіться, скільки м'яса, скільки салатів, скільки овочів і соусу. Ви знаєте, до речі, що Мобургер, він мав судові відносини з Макдональдсом, тому що він спочатку був М-бургер і був червоного кольору, і Макдональдс до них звернувся з претензіями, що воно дуже схоже там.
З Макдональдсом. Ага. І Тернопіль завжди обходить ці судові санкції.
І всяких там, коротше.
Так і. Ха-ха.
Андрій, ми куштували Макдональдс,
Там. Давніше.
і там був такий, коротше, тесті.
А, е, окей.
Пам'ятаєш? По-моєму, соус точно той самий. От скуштуй. Соус.
Ну, вони засудять і нас, і Мобургер, то певне, що я скажу, що ні.
Каже, ні.
Кажу ні.
Друзі, але вам треба скуштувати цей бургер.
А, якщо взяти звідти, я не знаю, чому ми не взяли чізбургер.
Це дуже смачно.
Я би дуже хотів звідти чізбургер, тому що бракує тут сиру. Але саме маленький гамбургер — це майже один в один, і це той момент, коли можна, якщо ти плачеш за Макдональдсом, спробувати нормальний, якісний, кльовий бургер. До речі, тернопільський підтримує своїх бургер.
Прекрасний бургер.
Окей, доставки від Мідорі у нас є. Мідорі — це є, я їх називаю доставкою ролів і суші, яка подобається моїй дружині. Ось, тому що навіть на...
Глибоко.
Ну, це глибоко. Тому що навіть на е, дівич ранок, коли в нас було весілля, жінка сказала, хочу від Мідорі все.
Ну, я скажу для Мідорі тільки один комплімент.
Моя дитина любить дуже Мідорі.
Дитина — це Альберт. Причому дитині років так і років.
чотирнадцять, так.
Та, ну, молодці. Ну, насправді нам подобається, але бургери ми звідти майже не їли, тому давайте спробуємо. Дивіться, там є бао-бургери, і ми не встигли їх замовити сьогодні, тому що в них вони в процесі. Тобто ви вже будете бачити програму, ви вже зможете замовити бао-бургери. Що таке бао-бургер, побачите на екрані. А у нас сьогодні бургер з куркою, соусом карі, бургер з куркою і карамелізованою цибулькою, і це все коштує в районі ста гривень. Не зле.
З куркою, соусом карі.
Бургер з куркою і соусом карі. Глянемо.
Давай подивимося взагалі, що воно таке.
Декларують пів кілограма.
Ну, воно велике, воно важке.
Воно велике так.
Ну, реально велике, важке, і воно... Тут дуже багато фольги. Дуже багато фольги. Тут грам сімдесят фольги.
Так, зразу чути аромат всього абсолютно.
Зараз пішов карі там. Серйозно.
Скажу чесно, Мідорі, ми з ними часто працюємо по всяких різних івентах. Я дуже не люблю карі, але це моя суто суб'єктивна думка. Дивись, скільки всього за сто гривень.
Булочка, салатик, е, капусточка, це вже зовсім друге. Та. Е, потім котлетка. Ніфігова котлетка, така дуже, дуже, дуже.
Котлетка. Ну, стоп, це куряча котлетка, так що...
Огірочки. Далі знову салатик, зелень, огірочки, якісь шматочки чогось, я не знаю, це якісь овочі. І безліч соусу. Підозрюю по кольору, що це карі. В першу чергу мушу сказати, що я люблю карі.
В першу чергу скажу, що я карі не люблю, але це ви маєте спробувати, тому що
Mm.
дуже багато складників.
Ага.
Воно так поєднується цікаво.
Ти як їсиш одразу
Це не стандартний бургер, бач?
першу, другу і третю страву. Знаєш, тут і салат. Соуси мені подобаються. Соуси дуже непогані.
Соуси кльові.
Соуси класні, їх тут не один. Тут, по-моєму, як мінімум два соуси.
Тут дуже велика кількість всього. І це є той бургер, якщо ви втомились від звичних бургерів, обов'язково спробуйте.
Бляха, тут декілька видів сиру. Слухай, це просто бомба.
Давайте так, зараз на екран ставимо, що є у цьому бургері, бо ми не знаємо, тут багато всього.
Ну, дуже класно.
Ну, цікаво, кому ми можемо порекомендувати?
Воно цікаве. Але при чому тут кому? Всім.
Ну, не дітям, мабуть. Чи дітям?
Ну, в дитини не відкриється рот на таке. Хоча, да, в принципі, великий бургер.
Великий, великий бургер.
Але воно, ну, воно, воно, воно цікаве. Воно дуже цікаве.
Дивіться, якщо резюмувати, то не пошкодували нічого. Тут майже пів кілограма чистої їжі, задоволення.
Їжі.
І воно коштує сто п'ять гривень. Тобто це ціна якість, мабуть, що найкраще, що ми бачили до того. Давайте переходимо до наступного.
Угу.
Тако.
Так, бургер з куркою і карамелізованою цибулею. Дивіться, скільки її є. Це просто капець.
Тут огірочки, помідорчики, джунглі.
Юр, це джунглі просто.
Ну і котлета тут, бляха котлета, тут така здорова, таке, таке враження, що це на цілий взвод.
Але ще раз, майте на увазі, що особливо бао-бургери, які в них є, і ці бургери, це треба пробувати щось. Якщо ви вперше бургер пробуєте, можливо, є такі люди, можливо, якщо є, то їх першими, мабуть, не пробуйте. Спробуйте класичні, потім ці. Тому що це зовсім інший смак.
Слухай, Андрій, в мене таке враження, що ми на Бурятію якось е- цей наш етер посилаємо.
Буряти там і собачі будки не бачили ніколи.
Що, що означає, якщо ви пробували бургери? Ну, по-моєму, в Україні, тим більше в Тернопільській області, всі куштували бургери.
Можливо, є такі. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Там напишіть, я, я Василь, мені дев'яносто вісім років, бургер ніколи не їв, бо не був далі, ніж Збараж.
Можливо, хтось не їв бургер ніколи. І тут ти скажеш, я Василь з села Потреба, але Потреба – це запасна столиця.
Ні, Василь з села Потреба – це, на секундочку, запасна столиця України.
Це наш четвертий ведучий.
Вони знають все. Василь розбирається в багато чому. Він знає, що таке ферментоване тісто, що таке...
Ну і плюс він знає, як зробити так, щоб Ангела Меркель чи...
Ков...
Хто в Німеччині зараз? Шольц.
Шольц?
І в Німеччині, щоб той Шольц вислав нам побільше допомоги. Це все Василь з Потреби.
Угу. До речі, Василь Потреба – це той хлопець, який зробив так, що Німеччина почала подавати допомогу З С У. Саме він кинув Шольца яйцем.
Тому ставте нам лайки і <laughs> репостите це відео.
Так. Да.
Слухай, це смачно. Попередні карі я про... суб'єктивно не люблю.
Mm.
Молодці. Гарно.
Це круто. Я люблю карамелізовану цибулю. Тут її багато. Тут її багато, вона робить присмак солодким. Огірочки роблять кислуватим.
Зовсім іншим.
Зовсім взагалі
Кому ми його можемо порадити? Я думаю, що дівчині, дружині спробувати не такий пацанський бургер, мужичий, де буде, де буде пів е, стейку тібон.
пацанячий. Булки півстейку.
А от дуже щось цікаве.
Ну, так, я скажу тобі, в принципі, з тобою не погоджуся. Тому що це і пацани, мені, я, наприклад, мені подобається таке співвідношення. Я розумію, що дітям воно може якось так, якось цибуля, кисле, солодке, знаєш, але ну, мені, наприклад, подобається.
Я не відмовлюся від своїх слів. Мідорі – це є доставка, яка подобається моїй дружині. Все-таки я люблю бургери, які такі більш мужичі. А що у нас далі, до речі? А у нас далі Микулинецьке. Не повірите. Це є напої, з якими кожен бургер стає ще смачнішим. Перед нами депо і міняємо рукавиці, тому що, по-перше, нові рукавички.
Тут ціла купа рукавиць.
Вони молодці, тому що нам подобається, коли багато всього присилають
Не, на кожну, на кожну страву, можна сказати, вони дають рукавиці.
на кожен бургер.
Та не тільки бургер, вони на кожну страву дають. Значить так, ми замовили бургери, які Мінімальний, отаке от дитяче так зване.
А це дуже маленьке. Це той варіант Макдональдса, але з депо.
Та, але це, але це не бургер, це чіз-бургер, тому що воно йде з сирочком.
Я взагалі не люблю бургери, якщо там немає сиру. Сир мусить бути обов'язково. І, до речі, там є практично у всіх бургерах сирна ванна. Отак.
Що мені дуже подобається.
Сир — це кльово.
Сир – це клас. Їжте сир, рівняйтесь на нас.
Ось так от. Депо. Ага, стоп. До чого це все? Тут є...
Дивись, є огірочки.
В Америці це називається pickles. Ці pickles, тобто огірочки, можна їх ставити.
Ідуть, так.
А хтось їх не любить, чого їх не ставлять зразу?
Дивись, багато людей не люблять кислі огірочки в бургер, тому в багатьох...
Огірки.
Ні, отут вони одразу є, так? Але е, іноді люди кажуть, мені огірочки не треба. Або огірочки дайте окремо.
Дуже дивно.
Значить, пояснюю чому. Коли ти сильно наїдаєшся, е, тобі треба, щоб слюновиділення відновилося, то ти береш огірочок, він кисленький і починається.
А просто їсиш і ням.
Тому ти поїв, а потім, ой, не можеш доїсти. Ти огірочок, огірочок, ням-ням.
Слухай, працює. Захотів їсти. А ну ще.
Працює, працює, захотів їсти. Ну, прекрасно.
Ммм. Чізбургери від Депо. Це є булочка, котлета, сир чеддер, соус кетчунес, огірок квашений, картопля фрі і соус барбекю. Майже триста грам, сімдесят п'ять гривень. Дивіться, ми сьогодні надцятий бургер вже їмо, і цей бургер, він справді дуже смачний. Тобто з таких маленьких бургерів, поки що, певно, що його би я вибрав як основу.
М.
Не дешево.
Бачиш,
сімдесят п'ять гривень, ну але з картоплею фрі. Але він дуже добрий.
з соусом, але добре.
Ммм. І що скажу?
Оці от маленькі бургери, вони взагалі так... В них така...
Ммм.
М. Тобі чесно кажу, оце, наприклад, як Маргарита є в піцах, мені здається, маленькі бургери, вони в тих закладах, де продають бургери.
В піцах там.
Вони, якщо маленький бургер смачний, то він, значить, заклад розуміється на бургерах.
Основа. Обов'язково заходьте, пробуйте маленькі бургери в Депо, тому що, тому що смачно.
Андрій, як тобі бургери?
О, супер.
А ти знаєш, що не вистачає в цих маленьких бургерах?
Я здогадуюсь, я б там вже грибочків хотів.
І грибочки від Fungi Farm. Fungi Farm. Підтримуй своїх. Це не просто бургер, це мегабургер.
Це бургери ще.
Це бургерище.
Слухай, воно майже кілограм важить. І його з'їсти неможливо.
Не можна качатися дівчаткам або дітям.
Паша Боровський, привіт. До речі, от разом з Пашою би це хотів з'їсти.
Тут,
Точніше, ні, Паші окремий, мені окремий.
тут просто, тут просто подивіться от на оце.
Окремо. Василина буде проти. Воно здорове, боже, це найбільший бургер.
Тут три котлети. Три.
Щоб ти мав на увазі, це є три котлети, і це правда.
Раз, два, три котлети.
Ми пробували це з'їсти колись, ще коли Заходили в депо і жонаті тоді.
Були молоді, та були молоді, заходили в депо, неодружені дехто був.
І з'їсти нереально. Найбільший бургер на сьогодні – це мега-мас-бургер, булочка, потрійна яловича котлета, бекон, огірок квашений, сирний соус, помідор, майонез домашній, картопля фрі, соус барбекю вісімсот десять грам.
Ну що, постараємося зараз зробити так.
Слухай, круто. Я просто буду тримати.
Дивись, а тепер увага.
Ого! Це капець.
От, <laughs> бляха, дивись, яка штука.
Дивись, поки що найбільший бургер за сьогодні.
Це мені на торт якийсь, на, подивіться.
Печінковий.
Це, це не печінковий, це е, такий яловичий торт. Ми нагадуємо, що е, депо кожен день зі свіжої яловичини смажить котлетки. Ну, принаймні вони так декларують, і принаймні воно так виглядає, і воно так на смак.
Ну, це великий бургер, і ми, не те... ми його не могли з'їсти, коли були голодні, а зараз це нереально. Кльовий соус, дуже смачна булочка, смачний сир, багато якісно, до речі, якісної зелені.
Бляха, а сир? А сир? І знаєш, що мені подобається? Оце бекон між котлетками. Дуже круто.
Поки що з усієї зелені, яка була за сьогодні, мені ця сподобалася найбільше. Це щось дуже свіже.
Бляха, це круто, це дуже смачно.
Молодці. Депо мені подобалося по бургерах, і якщо ви любите бургери і ви не були в депо, то ви дуже багато чого втратили.
Угу.
Однозначно сходіть.
Точно треба сходити.
Будемо робити якісь підсумки?
Однозначно.
Ми звикли, що постійно ми робимо підсумки. Юра, давай сьогодні не будемо робити підсумки.
Так, тому що кожен з цих закладів, він достойний того, щоб ви до нього сходили і в нього замовили.
Спробуйте всі.
Але все ж таки скажу свій вердикт, так.
Вердикт.
<clears throat> Мене... Відгадайте в коментарях, я потім дам відповідь, відгадайте в коментарях, які два бургери з яких двох закладів мені найбільше всього сподобались.
Отак от. Ми хочемо сказати, що треба підтримати своїх. Спробуйте всі бургери. І від самого гострого до самого незвичного, до самого маленького, ну і самого великого в кінці, відповідно. Отак пройшовся по всіх, а?
Найдорожчого і найдешевшого, так.
Е, але пам'ятайте, що найсмачніше вони зайдуть з микулинецькими напоями,
І з грибами Fungi Farm.
тому що це є наші.
Виробники.
Так, їх треба також підтримувати. Це був огляд бургерів Тернополя. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Їжа файного міста.
І пам'ятайте, а в Тернополі
Всюди добре. І у всій-всій-всій Україні. Смачно!
смачно!